Вітаю усіх шанувальників підводного плавання, усіх, хто закоханий у фрідайвінг. В цьому відеоролику ми розповімо вам про нішу фрідайвінгу під назвою Travel Freediving та розповімо про обладнання, яке використовується у цій ніші. Що таке Travel Freediving? Ми знаходимося в Індонезії на острові Балі, і більшість фрідайверів одночасно і подорожувальники. Вони полюбляють подорожувати по різних фрідайверських спотах. Це на мотобайку або подорожувати між островами на літаку. І обладнання має бути максимально компактне і практичне. Це Ян, він інструктор з фрідайвінгу, живе на Балі вже більше 10 років, і він власник бренду Fish on Stilts. І він розкаже нам про цю нішу і про це обладнання.
Привіт! Мене звуть Ян, все правильно. Ми з Дімою знайомі вже близько року і завжди спілкуємося про те, як ми подорожуємо по Південно-Східній Азії чи по Індонезії в пошуку нових цікавих місць для пірнання. І просто потренуватися, і для того, щоб дослідити підводний світ. І було класно зрозуміти, що ми на одній сторінці, на одному вайбі, ми хочемо бути мобільні, а в Південно-Східній Азії ми можемо бути мобільні, якщо ми їздимо на мопедах, на скутерах. І бренд Fish on Stilts було створено 4 роки тому. І ми з моїми партнерами думаємо завжди про те, як зручно буде доїхати на ту чи іншу локацію і привезти туди своє фрідайверське спорядження. Перш за все, це буї для пірнання і для безпечного навіть снорклінгу, просто для того, щоб себе означити на поверхні води для човнів. Це сумки для довгих ласт, вон та жовтенька теж така для компактна. І є в нас один цікавий item, цікавий бонус, який ми зробили для спрощення життя фрідайверів. Зараз про це все розкажемо. Але крок за кроком, думаю, почнемо з буїв.
Розкажи, якщо це вступ, розкажи ще, як була ідея, з'явилась зробити цей бренд, як в тебе чохол був 2 роки, і потім він зносився. І взагалі, що це не просто бренд, а які він має ідеї.
Абсолютно. Кілька концептів ми вкладаємо в фрідайв бренд Fish on Stilts, фрідайв спорядження від Fish on Stilts. По-перше, це Бренд від фрідайверів для фрідайверів. Кожне спорядження, яке ми робимо, я використовую сам, його використовують мої найближчі друзі, і вони часто дають мені фідбек. Ми вдосконалюємо бренди, вдосконалюємо продукти. Я буду розповідати про маленькі деталі цього продукту і буду розповідати, що ми вдосконалили. Це, по-перше, від фрідайверів для фрідайверів. По-друге, це ми хочемо принести у фрідайвінг фестиваль, колір, сонце. Ми хочемо нагадати фрідайверам, що це, перш за все, ваш відпочинок, це ваше дозвілля, і ви часто у фрідайвінгу, в уже в сформованій ком'юніті фрідайвінгу, люди женуться за цифрами, хочуть пірнути глибше, довше, там, от скільки я просидів під водою, або як глибоко я пірнув. Ми хочемо від цього не те, щоб відмовитися, але не фокусуватися на цифрах, не фокусуватися на досягненнях, а фокусуватися на задоволенні, яке ми отримуємо під час фрідайвінгу. Ми хочемо створити свято. Фрідайвінг – це свято для нас, і хай воно буде святом для наших клієнтів, тому що ми, наприклад, робимо сумки отаких от різних кольорів. Лінійка оцих кольорів – це 5 цієї сумки, це 5 дуже яскравих кольорів, які несуть з собою вайб фестивалю, свята, карнавалу. І останній концепт, який ми вкладаємо в бренд, це турбота про довкілля і турбота про раціональне використання ресурсів землі. Як почався цей бренд? Все правильно.
Так.
Ти про це вже говорив. Я купив собі сумку для довгих ласт, і вона мене порвалася за місяць. І я зрозумів, що якщо я буду купувати такі, вона була дуже дешева, ну, відносно дешева. Якщо я буду купувати таку сумку для ласт кожен місяць, то я буду витрачати якісь гроші, ну, оскільки вона дешева, то може це не так страшно, але десь той уявний, умовний, але насправді абсолютно реальний кравець буде працювати щоразу для того, щоб пошити для мене цю сумку. Нова тканина буде використана, а потім ця сумка просто піде у смітник. І я зрозумів, що дуже хотілося би створити бренд з спорядженням, яке триватиме, яке буде довго мені служити. Я не буду повторно висмоктувати з землі ті ресурси, які висмоктує індустрія, в тому числі текстильна, і до якої ми належимо. Оці три концепти ми несемо з собою, наші продукти несуть як цінності, які ми хочемо транслювати. Говоримо про буї, про поплавки для пірнання або для активностей у воді. І тут є деякі схожості. В нас є дві моделі. Одна – це маленький буй, одна – це великий тренувальний буй. Це скоріше снорклерський або фандайверський буй, який ми беремо з собою у воду для того, щоб наше пірнання було більш безпечним. Ми зможемо покласти щось усередину.
Водичку, камеру, GoPro, якісь маленькі аксесуари, якісь маленькі там пояси чи ліньяр той самий, бо ми завжди вішаємо на себе кучу всього, і це теж не дуже безпечно. В плані комфорту це зручна штука, щоб пірнати безпечно. Але це маленький буй, він дуже компактний, його легко з собою возити. І це теж концепт наших буїв, однаковий маленького і великого, що ми використовуємо камеру для автомобільну камеру. Її можна накачати, і буй буде дуже плавучим, він буде справді триматися на воді. А якраз ти згадував про...
Це як, ну, то це, дивіться, це не буй, це чохол для буя.
Це чохол.
І в цей чохол ми кладемо камеру від автомобілів, можливо, БУ камеру, і тим самим, по-перше, якщо кудись надсилати буї, треба платити менше за доставку, тому що ця камера має якусь вагу. По-друге, ми використовуємо цю камеру, і її не треба спалювати чи кудись утилізувати.
Так, reuse або повторне використання продукту – це той концепт, який допомагає дбати про довкілля. Ми даємо нове життя продуктам і використовуємо їх за призначенням, а не переробляємо там і так далі. Тобто це корисний момент, і це справді sustainable підхід. Так само ви можете вийняти цю камеру і користуватися цим буйом як сумкою або принаймні як органайзером. Да? Тобто це буде камера виймається, от вона так виглядає, і навіть якщо ми говоримо про чохол, він може бути використаний як місце, де ви, наприклад, тримаєте всі трубки і маски вашої групи. Наприклад, ви їдете кудись там восьмеро людей, і ви тримаєте всі їх у буї. Це зручно, не те, щоб це можна це прям така як зручна сумка там чи так далі, але водночас справді можна використовувати як органайзер.
Щоб вона по усьому узбережжю не валялась.
Так, щоб воно не валялось по всьому вашому човну, узбережжю, або ви не знали, де там маска тої дитини, з якою ви їдете, або хтось, хто, ну, не дбає просто. Одним словом, це допомагає тримати все вкупі.
Давай про конструкцію буя.
Про конструкцію буя, і вона теж, я зараз спочатку скажу про те, чим вони подібні. Вони подібні вісьмома ручками, 4 ручки згори, 4 ручки знизу, тобто отак от плаває цей буй, і ви можете триматися зручно за ручку знизу. Да? Для мене, як для інструктора, дуже важливо, що коли ми готуємося до занурення, то наша рука знаходиться в розслабленому стані. Ми не висимо отут, от як на мотузка буває така проведена, або навіть ручка отут знизу, ми не тримаємо напруження в кисті. Тут є дуже потужне, вдосконалене, це те, про що я говорю, що ми вдосконалюємо модель, дуже потужне вдосконалене кріплення для мотузки, для карабіна. Да? Я покажу ближче трошки до камери, от воно так виглядає. Всередині буя теж є стропа для кріплення мотузки для безпеки, щоб ми її не втратили потім. І тут є такі от петлі для кріплення до, наприклад, мурин-лінії, або до наступного буя, або до якоїсь там сосиски, на якій ми будемо відпочивати, да? Такий поплавок інший. Все правильно, тут цей буй в першу чергу варто використовувати як safety буй, да? Але з ним можна пірнати. Сюди можна покласти мотузку там до 20 метрів точно, а то і 30 метрів сюди може влізти. І ви можете як інструктор викладати курс один на один, і для вашого студента буде зручно пірнати навіть з цього невеличкого буя. Якщо це йдеться про подорожі, то це, ну, просто ідеальний варіант. Останній момент щодо конструкції, яка теж універсальна у нас тут і там, ми тримаємо оцю сіточку дуже укріпленою. Да? Тобто тут є нейлонові стропи, які не дадуть цьому дну прорватися, і ви можете бути впевнені, що це служитиме довго.
Давай в порівняння. Ось класичний буй. Тут є тільки сіточка і дві ПВХ стропи, які його нібито армують. Але з використанням цього буя воно, ну, не те, що неякісне, але зношується з часом.
Так,
Тут що я побачив? Тут сіточка, але всередині вона настільки армована і навхрест продубльована, і таким чином, як карбон, волокно укладають в лопасті. <laughs>
круто. В цілому колір.
Колір. Колір.
Колір не просто так ми вибираємо червоний і білий, по-перше, тому що він помітний у воді найкраще, а ще це дайверський прапор.
Це дайверський прапор, це міжнародний символ.
Всім стає зрозуміло, що там дайвери, і треба їх об'їжджати стороною.
Розкажи, до чого ці лямочки і про інші.
Да, дивіться, цей буй, про нього можна було би говорити довго, але оскільки я вже розказав про універсальні елементи обидвох буїв, тобто, ну, повторюся, тут ці ручки є, тут є кріплення для мурин-лінії, тут є так само дуже міцне кріплення для карабіна. Але в цього буя є свої прикольчики, які реально роблять його для мене ідеальним буєм. Я не буду зараз кричати, що це найкращий буй в світі, але для мене цей буй це створений після обговорення з друзями і після власного використання, тому є такі от нововведення. Ми зробили стропи для того, щоб кріпити ласти, і вони регулюються. Тут можна затягувати, можна покласти, ну, 4 пари ласт точно можна покласти. Дві так і дві так, тому що ці лямки досить широкі.
Плюс це щодо у воді. Да? Коли ви у воді, ви можете закріпити свої ласти і ви будете пірнати без ласт. Так само для цієї мети, для того, щоб...
Вибач, я переб'ю. Багато фрідайверів пірнають у різних дисциплінах. З ластами та без ласт. Навіть на змаганнях є різні дисципліни. І ви можете потренуватись з ластами, куди їх потім дівати? Зафіксувати на буї і пірнати в іншій дисципліні.
Да, якщо ви стикалися з цим, то ви точно знаєте, що зазвичай їх там кріплять якось на ліньярд, на якусь мотузку поряд, вони там бовтаються, незручно пірнати і так далі. Тут у тебе всі ласти просто, ну, настільки безпечно закріплені, що ну, ти їх нікуди не...
Ось. Да, я не можу. О, ну, силою витягнув.
Нікуди. Хвиля цього не зробить, да. Хвиля не витягне. Просто це справді стає важливим. Є люди, що там, знаєш, кидають ласти от сюди кудись засовують, і ми так губили ласти. Ти так реально губиш ласти. Дивіться, оця камера, да, вона тут.
Камера.
Ми нещодавно збільшили трошки буй в розмірі, зараз він 73 см зовнішній діаметр. Камера для вантажівки 16-дюймовий диск вона має, тобто отут 16 дюймів всередині. 100-метрова мотузка сюди ляже. Я готовий до цього запитання. 11 мм мотузка, 100 метрів сюди ляже, можна пірнати і ставити світові рекорди, якщо є бажання. В цілому, ага, цей буй ще має одну цікаву штуку. Це лямки для того, щоб його носити як рюкзак. Да? От ці лямочки ми зробили спеціально такі кріплення, такі стропи. Я зараз одягну, покажу. Отак це на спині. І туди можна якраз таки поставити ті 4 пари ласт чи 2 пари ласт, скільки вам потрібно, і їхати, наприклад, на мопеді. Да? Ми повертаємося до тої ідеї, що це бренд для тревел фрідайверів, і особливо для тих, хто живе в Південно-Східній Азії, хто користується мопедами. Да? Ми будемо зараз трошки пізніше говорити про сумку, яку теж зручно поставити на скутер, але важливо, що оцей буй можна з собою вести довго як рюкзак, мати там все, що вам потрібно, всі ті мотузки, ласти навіть можна закріпити. І це таке нововведення, це наше ноу-хау.